Подивіться на обличчя цього персонажа. Ну чи можете ви йому довіряти? Ну дійсно, там такі обирають такі ракурси, де він якась суміш, знаєш, між нашими, не к ночи будь помянут, цей Іванов, Петров, чи там Арестович, чи Подоляк, така Лещенко, тобто така суміш в них фізіологічних цих особливостей, рис, яка дійсно не викликає великої довіри. Ну, зазвичай люди приховують, а тут він так розкрився, тому і назвали це як порнографія якась критики. Так от, що він начебто зізнався, що, зокрема, він і займався сексом
З диваном <laughs> через
з рукавичкою, да, яку вкладав між подушками там дивану. Феномен цих виборчих перегонів в тому, що те, що було абсолютно неприйнятне раніше, да, для, ну, такої виваженої і політкоректної дискусії учасників цих перегонів, що сьогодні порушені всі бар'єри.
Ну, є пропозиція про перегони, бо всі українці слідкують за тими перегонами. Ми всі слухали, як Зеленський хвалився, що він дзвонив до Трампа і так далі. І ми всі бачили, як він промовчав, що не може позвонити до Камали Харріс чомусь, ну так виходить. Я, звичайно, тут не злорадствую, от, тому що програє не Зеленський, а програє в таких історіях Україна. Але, тим не менше, все-таки з точки зору політтехнологій, я хотів би показати нашим глядачам невеличку таку от картиночку. І от на цій картиночці якраз дуже добре видно, що Камала Гаріс почала виривати, фактично вирвала три спірних штати, ті, які були втрачені Джо Байденом, скажімо так. І ми бачимо, зокрема, один із таких, як Пенсільванія, якщо не помиляюсь, там 19 голосів виборців. Це все-таки досить такий потужний. Так. Тому, друже, скажи, будь ласка, що ти думаєш з приводу американських перегонів, цікавинок політтехнологічних, які дають можливість це робити, бо нам же ж треба теж думати, в нас теж скоро може щось таке буде. Будь ласка, тобі слово. Так.
По-перше, дійсно був вдалий хід у Памели, кажу, в Камели. <laughs> Тут наголос треба на перший слог, да, Камала Гарріс, коли вона замість все ж таки губернатора тієї самої Пенсильванії Шапіра обрала представника іншого штату Волса, оскільки якраз, як ми побачили на цій діаграмі, в штаті Мічиган вона за останні 2 тижні різко прибавила, і це завдяки тому, що якраз немає заперечень у виборців цього штату проти єврея Шапіро. Все ж таки треба зважувати на національне таке етнічне походження того чи іншого штату. І от в штаті Мічиган, який дійсно є критично важливим, велика кількість виходців з мусульманських країн, і ось такий хід Камали, він додав, як ми побачили, що вже немає сумнівів політоглядачів, що цей штат став синім. Тобто нагадаю, що традиційно всі штати діляться на червоні, в яких безперечну перемогу завжди отримують республіканці, це середина Сполучених Штатів зазвичай, ну і Флорида, трохи там півдня. А сині штати – це індустріальні штати, здебільшого штати узбережжя Атлантичного та Тихоокеанського, де традиційно перемагають демократи. Так от, з цих шести штатів, семи штатів, які є ті, що коливаються на swing states, вже на сьогодні абсолютно зрозуміло, що штат Мічиган отримує перемогу для Камали Харріс. І нагадаю, для повної перемоги треба набрати 270 голосів виборців. Оці штати, так звані сині, демократичні, вони мають залізно 226. Тобто треба набрати 44.
Ще 50.
От Мічиган це 15, лишається відповідно 29 голосів, які треба набрати. Так от ті два штати, які вже в цій діаграмі теж стали з нейтральних демократичними, а саме Вісконсин і Пенсільванія, вони якраз і дають в сумі ці 29 голосів. І через це настільки критично змінилося співвідношення сьогодні голосів на ставках цих
Букмекерів?
да, букмекерів, да, буквально за 2 дні сьогодні абсолютно більшість букмекерів вже надають перевагу не Трампу, який лідирував впродовж останнього там, ну, року практично, да, а вже віддали перевагу Камалі Харріс, оскільки саме в ці <clears throat> два її штати набирають якраз 29 голосів, які гарантують практично їй перемогу. Ну а решта всіх штатів, там Аризона, цей <clears throat> на кордоні з Мексикою, там невелика кількість
Голосів виборців.
голосів виборщиків, тому не так принципово там за них і особливо боротися. Але головний феномен цих виборчих перегонів в тому, що те, що було абсолютно неприйнятне раніше, да, для, ну, такої виваженої і політкоректної дискусії учасників цих перегонів, що сьогодні порушені всі бар'єри. Тобто Трамп настільки бридко нападає на Камалу Харріс, він почав розкручувати цю расистську тему, що вона начебто непослідовна, що вона сама не знає, з якого вона походження. Ну, але насправді в неї така ситуація, що вона дійсно не може визначитись, хто вона, чи вона чорношкіра, чи вона індійка, тому що батько її походить з Ямайки, чорношкірий, а мати її індіанка з Індії, тому і відповідно <laughs> вона ну, зберігає, тобто, лояльність для двох цих етнічних груп, а Трамп намагається одну <laughs> з цих етнічних груп настропалити проти іншої для того, щоб довести: дивіться, вона така непослідовна, сама не знає ваші інтереси, може так легко поступитися своїми там своїм національним корінням і є практично зрадником, зраджує там ваші етнічні інтереси. Ну, крім того, позавчора заявив, що в неї такий низький такий IQ, що вона взагалі дурепа. Ну, тобто, і це каже людина, яка двічі давала суттєві внески в її виборчий фонд, коли вона балотувалася на посаду генерального прокурора в Каліфорнії. Тобто <laughs> той сам <laughs> двічі був її таким затятим поклонником, да, а тепер каже, що вона взагалі не повна розуму, не сповна розуму.
Спонсором.
Але <clears throat> насправді найбільш цікавий феномен – це те, що з Трампом і з його командою почали воювати тією ж самою зброєю. Тобто десь місяць тому на одному популярному аккаунті в Твіттері, анонімний аккаунт, з'явилося повідомлення, ну, він дуже такий сатиричний, розкручений непогано. <clears throat> З'явилося повідомлення, що Джей Ді Венс, той, кого обрав Трамп своїм віце-президентом, кандидатом в віце-президенти, він начебто зробив таке зізнання в своїй книзі. Нагадаю, книга дійсно стала дуже популярною свого часу, Hillbilly, як вона називається, Hillbilly Elegy, да, елегія хлопця з пагорбів. Ну, перекладають її так, сільського хлопця, да, там спогади сільського хлопця. Вона була, навіть Netflix її взяв цю книгу і екранізував, але після того, після екранізації вона якраз отримала негативний дуже такий резонанс і відгуки. Казали, що це порнографія бідності, так назвали цю сагу, зняту по мотивам цієї книги, оскільки замість того, щоб розвінчувати ті чи інші стереотипи стосовно таких от недолугих селюків, вона, на думку коментаторів і критиків, ну, зокрема цього гнилої томатини, да, яка надає призи найбільш невдалим голлівудським стрічкам, вона якраз поглиблює усі стереотипи, які зазвичай намагаються подолати. Так от, автор цього твіту сказав, що в цій книзі, а вона дійсно дуже речі такі розповідає він про свою родину, про свою там цю алкоголічну бабусю, про маму наркозалежну, тобто речі, які, ну, зазвичай люди приховують, а тут він так розкрився, тому і назвалися як порнографія якась критики.
Наркозалежно. Так.
Так от, що він начебто зізнався, що, зокрема, він і займався сексом
З диваном. <laughs> З диваном через
з рукавичкою, да, яку вкладав між подушками там дивану. І цю тему почали коментувати, розкручувати, вимагати, щоб ви, ну, по-перше, дійсно знайшли в цій книзі 10 згадок дивану, там, софа англійської, да? Але в жодній з цих згадок не було <laughs> ніякої прив'язки до якихось сексуальних контактів. Але навіть після того, як цей факт дезавуювали, казали, ну що тут не було нічого подібного, ніяких зізнань не було. Але почали про це писати, ну, навіть серйозні видання, там Associated Press написали, що Джей Ді Венс ніколи не займався сексом своїм диваном. Їм почали закидати звинувачення. Почекайте, ви ж маєте відповідати там
стандартам.
традиціям незаангажованої преси. Звідки у вас такі дані, що він дійсно ніколи не займався? Ви ж маєте довести це. І вони <laughs> прибрали свої Associated Press, прибрали свої сторінки, на якій була ця інформація.
І це ще більше підштовхнуло до обговорення цю тему.
Так, ще більше почало до обговорення, і всі сьогодні популярні коміки починають звертатися до штабу цього Венса, до штабу Трампа з проханням прокоментувати. Все ж таки, так було, це не було.
Спростувати.
І вони пишуть, що подивіться, ну, там один з, не згадаю зараз його ім'я, дуже популярний телевізійний комік, він каже: ну, але подивіться на обличчя цього персонажа, ну, чи можете ви йому довіряти? Ну, дійсно, там такі обирають такі ракурси, де він якась суміш, знаєш, між нашими там цими, як їх там, не к ночи будь помянут, цей Іванов, Петров, чи там Арестович, чи Подоляк, така Лещенко, тобто така суміш в них фізіологічних цих особливостей, рис, яка дійсно не викликає великої довіри. Вони так обирають якраз такі ракурси, де він виглядає не зовсім таким <clears throat> да, приємним. Цікаво, що <laughs> навіть Трампу закидають, цей же Джей Ді Венс, йому згадують його відгуки стосовно Трампа восьмирічної давнини, коли він назвав його ідіотом, назвав його
Стосовно Байдена ти маєш на увазі?
Вибач, Трампа.
Да.
Стосовно Трампа, Джей Ді Венс, якого Трамп зрештою обрав своїм Трамп обрав його віце-президентом після того, як він припускався таких, ну, дуже брудних порівнянь, висновків і відгуків, називав Трампа сучасним Гітлером.
А, Джей Ді Венс? Так.
І таку людину потім Джей Ді Трамп обирає собі в віце-президенти. А той натомість насміхався над, <laughs> вибач, бородою цього Джей Ді Венса, казав, ну це в нього декілька разів було, що я, Трамп, я не довіряю людям з бородою взагалі.
Так.
І йому навіть казав, так ваш старший син ваш з бородою. Він каже, ну добре, в нього, в Джей Ді Венса борода похожа на бороду Авраама Лінкольна. І почали порівнювати, що насправді нічого подібного. Тобто, ну, Авраама Лінкольна така борода.
Коротше говоря, <laughs> слухай, я так поняв, в них зараз іде, знаєш, як то я кажу, заляпування брудом один одного, ну, як би там не було. Так, це політтехнологія, але як я казав колись один чоловік, що каже, ну, каже, можна взяти лайна і на когось кинути. Попадеш, не попадеш, не знаю, але руки лайном будуть смердіти. Ну, от така історія.
Ну, але сьогодні, розумієш, коли на кону майбутнє всього людства, можливо, тут не можна вже не гребувати такими прийомами, оскільки треба рятувати цивілізацію світову. І ось сьогодні розкрутили, я сьогодні зранку побачив ролик, який там набрав мільйони переглядів вже. Це реклама найбільшого виробника і продавця м'яких меблів, диванів.
<laughs> Диванів.
І вони кажуть, ми даємо 100% гарантію, що з жодним з наших диванів Джей Ді Венс ніколи не займався сексом.
<laughs> Ніколи.
Ну, тобто таке несеться там.
Ну так, дуже.
Але, ну, я ж завжди повторював, що там 21 століття – це століття перемоги піару над розумом.
Бачили, як Іран тупцяв ножкою і казав, що ми вот-вот, зараз от ми вот-вот, але потім, в принципі, включив задню передачу, і тепер вирішується питання, а чи буде він відповідати той Іран, чи не буде. На цьому ж тлі ми бачимо погрози, що Іран передає росіянам якраз оці ракети, які нам дуже сильно можуть дошкуляти. Оце от такі ракети ФАТХ-360 і ФАТХ-110, ну це про це писали Defense Express. Так от, я до чого це все веду? Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, розгорнеться чи потушиться ситуація Іран-Ізраїль? От твоя думка суб'єктивна.
Ну, цікаво, що в самому Ірані сьогодні серйозні виникли Суперечки стосовно все ж таки розслідування вбивства Ісмаїла Ганія, оскільки є сьогодні підстави підозрювати, що там якраз ізраїльського сліду може і не бути, або якщо і не є, то він якийсь там опосередкований, що там ізраїльтяни були замовниками, але виконувалось це знову ж таки руками тих чи інших структур, пов'язаних, да, з тими чи іншими, ну, так скажемо, штабами всередині самої іранської влади.
Конкурентів всередині.
Ну і крім того, от я вчора якраз <clears throat> читав арабську пресу стосовно ситуації в Лівані, оскільки критичною відмінністю цього нового іранського нападу мало бути те, що на відміну від квітня, коли запускали ракети з Ірану, на цьому етапі протистояння вони планували ж задіяти цей величезний арсенал зброї, який накопичила Хізбула в Лівані. <clears throat> І ну, там мало того, що там 100 тисяч бойовиків, навчених набагато краще, ніж хамасівських, але головне, що там арсенал, який складається більше ніж 100 тисяч ракет різної там дальності, не тільки оці, які ти показав, там Фатях і Фат, ці іранські, інші такі зразки цієї зброї. Так от в Ірані, як відомо, ну, громадянське протистояння, воно ще там з 73-го року триває, коли штаб якраз Ясіра Арафата, палестинський, весь рух опору перемістився з Йорданії, де в них невдалий був невдала спроба перевороту проти тодішнього йорданського короля. І в Лівані сьогодні дуже змінилися настрої, якщо вони більш прихильними були ще там, ну, там півроку тому до Хезболи, до взагалі тих чи інших проксі Ірану, то сьогодні їх категорично не сприймають. Кожне поселення, в якому там має сьогодні критичну більшість представники цього руху Хезбола, вона стає як, ну, таким табором для прокажених, тікаються звідти. Вони розуміють, що ракети ізраїльські полетять <laughs> саме на ці об'єкти.
Та, 100%.
Тому там є такий район в Лівані, в Бейруті, в столиці Лівану, Дах'я, в якому традиційно живуть якраз мусульмани-шиїти і який є центром сьогодні цього руху Хезбола. Так от звідти всі тікають, там порожні вулиці, порожні крамниці, порожні кав'ярні, виїхали звідси, тому що вони розуміють, що саме цей район стане в першу чергу об'єктом ізраїльського нападу. А ті, хто звідси переселяються, їм не здають сьогодні ліванці квартири. Вони там, ну, там величезні родини з великою кількістю дітей, і вони не мають сьогодні де прихисток отримати, тому що скрізь, куди б вони не поїхали, їх не хочуть приймати, їм відмовляють, там називають ціну за оренду тієї там чи іншої квартири втричі, в чотири рази більше, для того, щоб, ну, їх відштовхнути, щоб вони не селилися в цих районах. Тобто це серйозно ускладнює сьогодні протистояння в самому Лівані.
Це суперова інформація, тобто в людей появляється критичне мислення, це ті, хто хочуть відмежуватися від Хезболи. Аналогічно мало би появитися критичне мислення в так званих захисників Палестини, які виходять на мітинги.
Спостерігати.
Вони мусять розуміти, що вони захищають не Палестину, а вони захищають Хамас, терористичну структуру.
Терористів, да?
Тому в них появляється критичне мислення.